Шановний пане президент, шановні панове, користуючись нагодою, я хочу висловити свою повагу особисто вам, пане президенте, народу України та його Збройним силам за мужність і стійкість, відданість та героїзм у святій боротьбі проти кривавого ворога за незалежність нашої країни і поздоровити нас усіх із тридцять другою річницею незалежності України. Україна продовжує виснажливу праведну боротьбу за перемогу світла над темрявою, демократії над тероризмом та тоталітаризмом. Всевишній поряд з нами, за нас, за нашу перемогу, разом із нами духовно бореться за нас. Дозвольте за традицією прочитати псалом царя Давида, номер тридцять три. Прославляйте, о праведний Господа, бо справедлива похвала личить. Дякуйте Господу грою на арфі, на лірі десятьма видами мелодії музикуйте йому. Співайте йому нову пісню, грайте гарно з радісними вигуками схвалення. Бо слово Господне справедливо, і всі вчинки Його з вірою. Він отримує задоволення від благодійності та справедливості. Земля повна милості Господньої. <clears throat> Словом Господним створено небеса, і подихом уст Його вся їхня різноманітність. Він накопичує воду морську, як з гірок, він складає безодні в скарбниці. Нехай уся земля боїться Господа, нехай усі мешканці світу бояться Його, бо Він сказав, і це сталося, Він наказав, і це продовжилося. Господь зруйнував рішення народів, Він знищив задуми людей. Рішення Господа навічно, план Його серця для всіх поколінь. Гідний похвали той народ, Богом якого є Господь, народ, який Він вибрав собі у спадкоємці. Господь дивився з небес, Він бачив усіх синів людських. Зі свого місця перебування Він спостерігає за всіма мешканцями землі. Він той, хто об'єднує їхні серця, хто розуміє всі їхні вчинки. Царів не рятує велика армія, могутню людину не врятує величезні сили. Кінь – це помилкова надія на перемогу, і з його силою він не втече. Око Господнє звернене до тих, хто боїться Його, до тих, хто сподівається на Його милость. Що визволить він їхні душі від смерти і підтримає їх у часи голоду. Наша душа чекає на Господа, Він наш порятунок і наш щит. Тож серце наше зрадіє в ньому, бо ми впевнені в Його святому імені. Нехай Твоя милость, о Господи, буде над нами так, як ми сповідалися на Тебе. Ми пам'ятаємо, як третій дня від початку жорстокої війни проти України наш президент зателефонував усім членам Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій з зверненням молитися за перемогу нашої держави.
Того часу на весь світ він заявив, що якщо буде милость Божа, ми переможемо. На мій погляд, це були найважливіші слова нашого президента з початку війни. Тому що, як йдеться у цьому псалмі, ніякого царя неможливо врятувати великою армією. Та Всевишній рятує тільки тих, хто сподівається на його милость. То нехай наш президент, всі ми, народ України, весь світ, наша мужня армія знаємо, що наша перемога залежить від молитви, віри та милості Божої. Слава Україні!